Всім привіт! Сьогодні з вами Назар, а не Антон, і у нас на огляді гра Танукі від видавництва Планета Ігор. Це гра з механікою Take That на японську тематику. Про кого? Про самураїв, гейш, сегунів. Звучить епічно, але не менш мило. Тому що грати ви будете за танукі, єнотовидних псів. Ви ж любите собачок, а єнотів? Якщо так, то ставте вподобайку та дивіться це відео до кінця, адже там буде розіграш цієї гри. То що, погнали робити огляд? Аби почати гру, перед кожним гравцем необхідно розкласти по три карти. Одного самурая та садівника горілиць та ще одного садівника долілиць. Це ваш сад. Всього у грі 18 початкових карт. Вони виглядають ось так. Коли грає три гравці, кожному з них дають по три карти, тобто в сумі 9, і інші відкладають у коробку. Потім необхідно взяти основну колоду, не кладучи в неї карти сезону. Карти сезону всього в грі 2. Потасувати і роздати кожному гравцеві по три карти. Це ваша початкова рука. Потім ви ділите основний стос на дві рівні частини і в кожну частину кладете по одній карті сезону. Та окремо їх перемішуєте. Потім кладете ці два стоси один поверх іншого, не перемішуючи. Це важливо. А важливо це, аби гра не закінчилась дуже швидко. Адже коли ви дістаєте другу карту сезону, починається кінцевий раунд і гра закінчується. Коли ви кладете один стос поверх іншого, формується ваша колода добору. А жетони бамбуку необхідно покласти з колодою добору. Це ваш загальний запас жетонів. На кожному жетоні зазначена кількість переможних балів. І все, приготування завершені, можна переходити до гри. Тож перейдемо до ігроладу. Всього у грі є два типи карт. Перший – це карти дії. Вони граються у стос скиду. Другий – карти персонажів. Вони граються у ваш сад. Якщо гравець грає карту дії, він одразу застосовує ефект цієї карти, а ефект всіх карт персонажів застосовується одразу після того, як гравець завершив свій хід. Наприклад, ви граєте розбійника, одразу застосовуючи її ефект. Ефект – знищити карту самурай або поцупити карту садівник. Ви знищуєте карту опонента, тобто самурай, і після цього отримуєте бамбук зі своїх садівників. І остання дія, яку ви повинні виконати, це взяти карту загального стосу добору карт. І все, далі свій хід виконує наступний гравець. Погодьтесь, доволі прості правила та механіка. Але якщо щось не зрозуміло, завжди можна подивитись у правила. Вони, звісно, тут дуже маленькі, але і цього достатньо. Зазначу декілька дрібних, але дуже важливих моментів. По-перше, ваші жетони бамбуку повинні бути закритими, аби їх не побачили інші гравці. І по-друге, коли ви дістаєте карту сезону, ви повинні її викласти і показати всім. Перша дія – це відкрити всі закриті карти персонажів та покласти перед собою горілиць. Другу дію повинен вже виконати той гравець, який витягнув цю картку. Він повинен взяти карту загального запасу карт. А коли хтось з гравців витягає другу карту сезону, починається кінцевий раунд та закінчується гра. Тож ми з друзями доволі багато награли в цю гру, і що я можу про неї сказати? Доволі проста та цікава гра. Цікавий філер.
Прості правила і гарні карти персонажів. Може здати, що вона швидко набридне, але це не так. Є трохи конфліктності, але більше дурощів та сміху. І головне правило в цій грі, яке ми для себе підкреслили: нікому ніколи не показуйте свої жетони бамбуку. Інакше їх спере Антон. І ще, на мою особисту думку, грати в трьох та чотирьох набагато цікавіше, ніж грати в п'ятьох та в шістьох. Чому? Наведу приклад. Коли ми грали з Антоном в шістьох, я знищив його карту самурая. Після цього наступні чотири гравці просто вкрали в нього всі карти садівників. І Антон залишився без цих карт. Чи добре це, чи погано, судіть самі, але Антону було дуже сумно. Але для кого ця гра? Для тих людей, які люблять прості та швидкі ігри, для дітей, для новачків, а також для тих, хто любить ігри в японській тематиці. Я також люблю ігри в японській тематиці, але їх не так багато, тому це дуже прекрасний та чудовий варіант. А ще гарна можливість виграти цю гру. Тож переходимо до розіграшу. Аби виграти цю новеньку, гарненьку коробочку, вам необхідно виконати декілька дуже простих і обов'язкових дій. Перша – поставити лайк під цим відео, підписатись на цей канал, це дуже важливо, і написати коментар. Якщо не знаєте, що написати в коментар, можете написати ваші улюблені філери або написати щось мені особисто. Також не обов'язкова дія – зробити репост цього відео. Це допоможе просувати український настільний контент. Не забувайте про це, це дуже важливо. Також ви можете підтримати нас через Buy Me a Coffee, Donatello або Монобанку. Посилання на ці сервіси є в описі. Тож, друзі, всім па-па!